З кінця дев'яностих Сергєйцев працював на кількох парламентських і президентських виборах в Україні. Він політтехнолог і один із учнів відомого російського методолога та філософа Георгія Щедровицького. Учні Щедровицького наприкінці дев'яностих користувалися особливою популярністю серед українських політиків. Чому? Я маю лише одне логічне пояснення. Більшість тогочасної політичної еліти потерпали від комплексу меншовартості. Від слова «Москва» у них відвалювалася щелепа, і коли перед ними стояла дилема наймати на роботу українських чи російських політтехнологів, вибір падав на останніх. дві тисячі другого року в кампанії «Команда озимого покоління» працювали Петро Щедровицький та Юхим Островський. Зараз, до слова, Островський – головний політтехнолог Путіна, а Щедровицький – в опозиції. На кампанії Януковича дві тисячі четвертого року працювали Гліб Павловський, Марат Гельман, Сергій Марков, В'ячеслав Ніконов. У дві тисячі третьому над одним із проєктів під егідою партії регіонів в Україні працював і Віктор Шендерович. У кампанії Ющенка у дві тисячі четвертому брали участь Олексій Ситніков, Станіслав Білковський, Дем'ян Кудрявцев. Потім Ситніков працював із Юлією Тимошенко. У кількох регіональних кампаніях Харків, Донецьк працював Ілля Гамбашидзе, зараз головний промоутер російських проєктів у Латинській Америці. Сергієм Льовочкіним довгий час працював Ігор Шувалов. Володимир Сівкович привіз до України під вибори дві тисячі шостого Миколу Гастелло та Миколу Дороніна. Пізніше, у дві тисячі десятому, їх контрактував Тігіпко. А ще пізніше Наталя Королевська для свого проекту «Україна вперед». Однак, повторюся, чи не найдовше в Україні працював Тимофій Сергєйцев. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року він прийшов до передвиборчого штабу зятя президента Кучми Віктора Пінчука. Той балотувався до Верховної Ради в одномандатному окрузі номер двадцять шість на Дніпропетровщині. І, як щиро вважав Пінчук, саме москвичі допомогли йому здобути депутатський мандат. А тому вже тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, коли відбулися президентські вибори, на яких балотувався Кучма, Пінчук запросив московського політтехнолога в один із штабів тестя. У той час в Україні свої позиції посилювали комуністи на чолі з Петром Симоненком. Був ризик червоного реваншу. Сергєйцев разом зі своїми напарниками Дмитром Куліковим та Іскандером Валітовим грали роль виборчих торпед, які мали завадити лідеру комуністів переграти тодішнього президента. Дует політтехнологів Сергєйцева і Кулікова, який у кулуарах називали жартома Тіма і Діма, вигадав для Кучми проект «Вуличне телебачення». Ідея була доволі проста: створити телевізійний формат, який би наблизив пересічних людей до спілкування з главою держави. Не можу сказати, що лише завдяки Сергєйцеву, Кулікову і Валітову Кучма виграв вибори дев'яносто дев'ятого року. Але головне, роботою дуету лишився задоволений Віктор Пінчук.